Життя іде, і все без коректур. І час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи-помпадур, і ми живем уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в якій природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється, час. А ми живі, нам треба поспішати. Зробити щось, лишити по собі, а ми нічого пройдемо, як тіні, щоб тільки неба, очі голубі, цю землю завжди бачили в цвітінні, щоб ці ліци не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руди, життя іде і все без коректур. І як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядка, прозрінь, не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч як гірка. Не бійся смутків, хоч вони, як ріки. Людині бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, то уже навіки.